Зима – чудова пора року! Скільки радості і щастя приносить вона нам!
Незабаром новорічні та різдвяні свята!
Вони принесуть до кожної родини радість і надію, зміни на краще в житті.
Щоб біда не затьмарила свята, необхідно дотримуватися певних вимог безпеки.
Такі вимоги є й до новорічних ялинок, ялинкових прикрас і піротехнічних виробів, які використовуються під час святкування Нового року та Різдва.
Щоб ялинка приносила тільки радість, установлювати її треба подалі від опалювальних приладів та джерел відкритого вогню, камінів та газових плит.
Штучна ялинка повинна мати протипожежне просочування.
Адже вона плавиться та виділяє отруйні речовини.
Умикати та вимикати гірлянди можна тільки дорослим.
Пошкоджена гірлянда може стати причиною короткого замикання.
Достатньо однієї іскри, щоб виникла пожежа.
Особливо небезпечним є використання бенгальських вогнів і піротехнічних виробів, тому що до їх складу входять горючі речовини. Саме вони є причиною вибухів та пожеж, несуть небезпеку твоєму здоров'ю та життю тих, хто тебе оточує.
Під час новорічних та різдвяних свят ялинку необхідно встановлювати на стійкій основі. Забороняється її встановлювати в холах приміщень та на інших шляхах евакуації. Забороняється прикрашати ялинку свічками та бенгальськими вогнями, в особливості в поєднанні з ватним снігом та іншими паперовими прикрасами. Гірлянди та інші електричні прикраси повинні бути заводського виготовлення. Підключення гірлянд до електромережі повинно бути через штепсельне з'єднання. У разі виявлення несправності гірлянда повинна бути вимкнута. Піротехнічні вироби необхідно купувати в спеціалізованих магазинах. Забороняється використовувати та купувати піротехнічні вироби особам, які не досягли вісімнадцяти років, без батьків.
Пам'ятай, Тільки за умови дотримання цих правил ти зможеш подарувати безпечне свято собі та своїм друзям.
Але якщо ти потрапив у надзвичайну ситуацію або став її свідком, негайно телефонуй сто один.
Служба порятунку прийде тобі на допомогу.
Немає більшого задоволення, ніж відчувати себе бадьорим і здоровим після зимових забав.
Ми охоче граємось у сніжки, катаємось на лижах, ковзанах, санчатах.
Взимку вода замерзає, і загартовані люди купаються в ополонці.
Для кожного зимового дозвілля існують спеціально обладнані місця для безпечного відпочинку.
Той, хто любить підлідну риболовлю, виходить на лід.
Пам'ятай, дітям перебувати на льоду можна тільки під наглядом дорослих, адже лід несе в собі небезпеку.
Міцний лід має зазвичай синюватий або зеленкуватий відтінки.
Лід білого або жовтого кольору не такий міцний.
Біля берега заростей очерету та під снігом лід тонкий.
Будь обережним, у таких місцях можна провалитися.
Тому, хто потрапив під лід, дуже важко вибратися з ополонки, під вагою лід кришиться.
Якщо ж сталося таке лихо, треба негайно покликати на допомогу.
Потім розвести руки в різні боки, розпластатися на льоду, перекотитися на спину, щоб дістати ноги з води.
Коли виберешся з ополонки, не ставай відразу на ноги, бо лід може знову обламатися.
Слід переповзти на безпечне місце.
Якщо провалився хтось із твоїх друзів, не кидайся до нього у воду, бо й тобі теж загрожує небезпека.
Терміново набирай сто один та голосно клич на допомогу дорослих.
Ти можеш допомогти другові, подавши з безпечного місця жердину, пасок, гілку, мотузку чи шарф. Іноді, щоб це зробити, треба ближче підібратися до потерпілого.
Прив'яжися мотузкою до дерева, стовпа або іншої міцної опори, лягай на лижі або дошку і обережно просувайся до ополонки.
Подавши постраждалому підручний засіб, витягай його на лід і повзіть з небезпечної зони.
Якщо ти став свідком такої надзвичайної ситуації та не маєш можливості допомогти людині, телефонуй сто один.
Дзвінок про допомогу миттєво потрапляє до міського оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Києві.
Служба порятунку.
Коли поступає заявочка на сто один, в першу чергу уточнюємо адресу, де це трапилось. Ми її передаємо в частину аварійно-рятувальних робіт на водних об'єктах.
Виклик отримує черговий водолазно-рятувальної служби.
Ця служба займається всіма випадками рятування на воді та під водою.
Для надання допомоги використовується сучасне необхідне спорядження.
Ось аварійно-рятувальний автомобіль. Цікаво, що знаходиться всередині. Тут є комплекти для занурення. Це акваланги, гідрокостюми, які захищають водолаза від переохолодження. Вони сухого типу для роботи під водою взимку. Тому одягаються на теплі комбінезони. Вони дозволяють регулювати температуру тіла, особливо коли необхідно довго знаходитись у воді та під кригою.
А ще своє місце мають рятувальні жилети та мотузки. Вони особливі. Ось така мотузка називається «Кінець Олександрова». Це тонкий корабельний трос з петлею. Його довжина тридцять метрів. Найголовніше, він плавучий. На кінці має два маленьких поплавці та один великий.
А це у мене в руках носилки. Дуже важлива річ. Їх використовують не тільки для перенесення, але й для витягування людини з води та пересування по крихкому льоду.
А ще в цей автомобіль уміщається навіть великий рятувальний човен. Він легкий, надувається за дві хвилини та не тоне навіть у разі пошкодження.
Якщо потерпілий знаходиться далеко від берега, рятувальники використовують аероглісер. Це такий човен і сани водночас. Глісер дуже мобільний і швидкий. Його гвинт знаходиться над водою, тому може пересуватися по снігу, ламкому льоду та навіть болотом.
Уся рятувальна техніка завжди на поготові. Отже, за сигналом тривоги рятувальники вирушають на допомогу.
Робота водолазів дуже небезпечна. Їм доводиться працювати в каламутній і крижаній воді.
Водолазам-спасателям необходима постоянная систематическая тренировка. Они должны тренироваться как со снаряжением, так и по закаливанию собственного тела. Один из важных учебных моментов э, это то, что водолаз проходит стажировку не в бассейне, не, так сказать, в тепличных условиях, да, когда он при первоначальной подготовке, а уже непосредственно в акватории, то есть в, в той среде, в которой ему предстоит работать. Почему? Потому что э, наши водолазы работают зачастую при нулевой видимости, при низкой температуре, подо льдом, ночью. Он должен быть готов к различным ситуациям, в том числе э, техника есть техника, она может выйти из строя, может быть случиться какая-то ситуация э, в процессе выполнения задачи, что фонарь, например, погаснет, выйдет из строя. Он должен знать все нюансы, как выходить из этой ситуации безаварийно, то есть не подвергая себя риску.
Рятувальники завжди готові прийти тобі на допомогу. Вони вміють швидко орієнтуватися в загрозливих для життя ситуаціях, демонструють справжні героїчні вчинки. Чіткість у діях та злагоджена робота дозволяють рятувати сотні життів по всій нашій країні кожного дня.
Але тільки від тебе залежить твоя безпека. Підпалюючи петарду або ступаючи на лід, запитай себе, чи варті такі розваги твого життя?
Пам'ятай, дотримання правил поведінки під час зимових свят допоможе тобі уникнути багатьох неприємностей. Саме так ти допоможеш дорослим і службі порятунку сто один захистити тебе.
Бережи своє життя!